Привіт, мала.
Привіт.
Хочеш отримати тисячу гривень?
Так, звичайно. А що для цього потрібно?
Та майже нічого. От відскануй Q R-код, підпишись на наш Telegram-канал.
Підписалась.
Тримай.
А що це таке?
Хрен.
В сенсі, а тисяча гривень.
Хрен тобі, а не тисяча гривень.
Дві тисячі гривень через Дію? Сертифікат від А Т Б на півтори? Чесно, хто відмовився? Саме такою рекламою останнім часом рясніє український сегмент Фейсбука. А тепер стоп. Подивимось, куди веде така халява. Привіт! З вами Кіберщит і я його ведуча Наталіна Журба. Щоб отримати гроші, треба пройти лише один крок. Ну або вісім. Підпишись на канали, бо інакше нічого не буде. Знайомо? Це класична телеграм-маніпуляція, ніякої допомоги не буде, ніхто вам нічого не перерахує. Єдина мета цих акцій – зробити вас ще одним підписником у купі безглуздих телеграм-каналів. Після цього канали продають послуги з розміщення реклами. І чим більше підписників, тим дорожче місце під заробітки, казино або навіть політичну дезу. Чим це може загрожувати? Та особливо нічим. Прямого шахрайства тут немає. У вас не виманюють якісь особисті дані чи дані вашої банківської карти. У вас не змушують переказувати кудись гроші чи щось купувати. Але... Але ж у чому тоді проблема? Хто від цього страждає? А проблема у тому, що називається це недобросовісна реклама або реклама, яка вводить в оману. І страждаєте від цього, перш за все, ви, бо вас змусили підписатися на інфосміття. Також страждають рекламодавці подібних телеграм-каналів, бо купують доступ до аудиторії, яка не купує, адже полюють на халявні гроші від держави або на якусь іншу халяву у вигляді розіграшів. Як правило, найбідніші верстви населення та усілякий люмпен-пролетаріат, тобто неплатоспроможна публіка. Який сенс їм показувати рекламу? Ну і насамкінець страждає Телеграм, бо перетворюється на сміттєвий бак. Як не бути лохом? Перевіряй джерело. Сайт на кшталт ковнью крапка про – це точно надія. Телеграм не є офіційним каналом для отримання допомоги. Якщо бот змушує тебе підписуватись на десятки каналів, це не допомога, це кібершахрайство нового покоління. Пам'ятай, справжню допомогу надають через офіційні платформи «Дія» або «Є допомога». І жоден бот у Телеграмі не запитає в тебе, а на які ще сім каналів ти підписався? Підпишись на Кіберщит, і ми викриємо це лайно замість тебе.